Всім доброго вечора, вечеря в селі. По традиції зі мною вечеряє тесть.
Добрий вечір.
Сьогодні ми будемо вечеряти отаке картопляне пюре, огірочки квашені домашні, помідорки домашні, оселедці домашні з магазину.
Помідорки ті, що ти вирощував?
Так, так, ті, що були в мене на грядці, ну, то всі не продав, то трошки осталося, то думаю, цей, ну, то закрутив трошки. Вже прийшла осінь, вже хочеться такого огірочка.
Закруток.
Закруток, так. Ну, тато, тушоночку.
Ні, Будемо селедцями нині.
домашня. Кабачки.
Тоже домашні?
Так.
Ні, нині селедцями на другий раз.
Ну, добре. Це буде на другий раз.
Спробую твої помідори.
Угу. Скуштуйте, скуштуйте.
Які добрі.
Добрі?
Ну.
Дякую.
Шкварка теж домашня своя.
Ну, очевидно.
Ти господар.
Кабачки. Дуже смачно. Добре, всім смачного, всім тихого мирного вечора. На добраніч.